Вийшла у нас така конструкція, така заготовочка. Дивіться, ми виставили форму на це дно, на оцю заготовочку, що ми зробили, і зафіксували отаким вантажем. Для того, щоб форма наша не тікала, а рівно так, як ми її виставили, так вона повинна і бути. Так, і починаємо е, піднімати стійочки. Стійочки ми піднімаємо лише тоді, коли вони вологі. Сухі їх піднімати не можна, тому що вони будуть ламатися. Допомагаємо собі ручками. Ось дивіться, як ми робимо. Беремо одну стієчку, згинаємо її отут біля е, плетіння, заводимо під слідуючу і отак підіймаємо. Беремо оцю стієчку, що ми під неї заводили. Не знаю, чи видно буде. Знову ми її тут згинаємо, заводимо під слідуючу. Нічого, що це буде опускатися, воно потім заводимо під слідуючу, все підтримуємо, щоб воно нам зігнулась вона там, де треба. І ось так підіймаємо. І так ми робимо з усіма стієчками. Бачите? Взяли одну стієчку, взяли ми стієчку, тут її зігнули. Бажано, щоб вони були вологі, тому що коли вони будуть сухі, вони будуть ламатися. Зігнули цю стієчку, підвели її під низ, під слідуючу і ось так підняли. Так, і продовжуємо далі. Що ж тут у нас е, на вуглу? Так само, ну тут у нас, бачите, вийшло, стієчка тут буде одна основна. Але оці ми заховаємо потім в подальшому в плетінні, ми їх заховаємо. Ну, такі нюанси, це тільки у при плетінні квадратного або прямокутного дна. В круглому там зовсім по-іншому, то ми з вами будемо розглядати пізніше. І знову ми беремо ось так, ведемо ось цю, ось цю трубочку і підіймаємо її. Бачите, ці вирівнюємо, під прямий кут робимо всі. Ось цю трубочку ставимо ось так на рівні в куточку і загинаємо оцю е, стієчку, що нам буде треба.
Так, зараз поверну. Загинаємо оцю стієчку, що нам буде треба, і ми її загинаємо під слідуючі. Під слідуючі. Але ось ця трубочка, вона заховається, вона нам не потрібна, тому ми працюємо лише з оцею довгою, яка буде е, в подальшому буде стієчкою. Ось ми так підігнули і працюємо далі оцією трубочкою. Ось так знову завели під сусідню і підняли. Так. Зігнули, завели під сусідню і підняли. І так ми продовжуємо знову до вугла, до куточка. Так, підняли. Знову беремо ось цю довгу, бачите, довгу беремо, підводимо її під сусідню і підіймаємо. Знову ми дійшли до кутка. Знову ми дійшли до кутка, і в нас тут е, оці стійочки під кутом сорок п'ять градусів знаходяться, але нам треба, щоб у нас е, чітко попало, трішки зсунулося. Е, трі, е, треба, щоб нам стоячок чітко попав на оцей, е, на оцей куток, щоб рівні були краї. Тому ми беремо його, вирівнюємо, ну, в принципі, всі можна вирівняти. Беремо, вирівнюємо, під прямим кутом ставимо, <clears throat> заводимо цю стіючку сюди. І ось дивіться, ми її підіймаємо, вона в нас чітко стає на цей куточок. І продовжуємо, нам усі не потрібні, нам треба одна стієчка. І ми продовжуємо цією стієчкою працювати і заводимо під слідуючу, і ось так підіймаємо. Під слідуючу. Звичайно, мабуть, не дуже видно, бо я ніби руками закриваю, але я думаю, ви сам принцип зрозуміли. Ось беремо трубочку, стієчку, заводимо її під наступну цю, заводимо під наступну і підіймаємо. І продовжуємо далі, завели під наступну, підігнули, підняли. І ось так ми продовжуємо ще Ще нам треба підняти стійочки, ну, в принципі, одна сторона. Знову ж ми дійшли до кутка. Ну, у нас тут з цього, на цьому куточку у нас дві вийшло стійочки. Ми їх знову ставимо під прямим кутом, тобто паралельно ось до цієї ми ставимо. Це для того, щоб у нас ці, оця стієчка попала на куточок. Підняли, ну і цією вже однією працюємо далі. Ось так підняли, знову під слідуючу. Я думаю, видно. Я ще не прилаштувалася, як мені треба. Можливо, візьму палицю для селфі та буду на неї ставити, ну ще побачу. Хочеться, щоб все видно було і все зрозуміло. Ну, я думаю, що вам і видно, і зрозуміло. Ось так підняли. Далі під слідуючу. Підвели. Звичайно, це все е, важко. Тому що, ну, багато оцих всіх трубочок, оце все, розумієте, його все треба поховати. Ну, це ж так. Оце такий процес. І далі ми знову, якби, добре, ті залишимо. Знову ми якби фіксуємо, оці ставимо паралельно, потім підводимо під них ось цю стієчку і підіймаємо, що вона, щоб вона у нас вийшла якраз на куточок стала. І продовжуємо працювати однією, бо ті нам не треба. Тепер дивіться, ми підійшли, ми підійшли до тієї стіючки першої, що ми з неї починали. Ось вона, бачите, загнута. Ось вона, ця стіючка. Ми підійшли до неї, що ми з неї починали. І нам треба все це зафіксувати, щоб воно трималося. Не знаю, як показати. Значить, ми беремо ось цю трубочку і заводимо в оцю петелечку, бачите, в оцю петлю ми заводимо і ось так підтягуємо, і вона вже тримає всю цю конструкцію, тобто в нас вже ці трубочки ніхто нікуди ніде не дінеться, але, бачите, вони якби ці стійочки, вони рівно не стоять, вони розбігаються. Тому нам треба їх зафіксувати, щоб вони гарно е, трималися. От, ну, набули отаку форму, щоб рівненько е, трималися і так висохли. Щоб ми потім могли е, плести уже вверх, і воно у нас е, гарно трималося. Тому це ми будемо робити. Зараз я е, візьму резиночку і постараюсь зафіксувати резиночкою.